Ось нещодавно вийшов другий сезон Аркейну, який, мені здається, чекали абсолютно всі, хто дивився перший. І в своєму телеграм-каналі я вже писала свої враження, я написала, що мені сезон не сподобався, але я думаю, що потрібно зробити все ж таки про це відео, тому що мені здається, що багато людей не помічають проблем цього сезону. Всіх вітаю, ви на каналі Flexiya, і вриваюся сьогодні до вас більш таким новорічним настроєм.
Ёлка.
Кого я, блядь, обманюю, який новорічний настрій? Ну і перед тим, як я почну розбирати проблеми другого сезону Аркейну, я вам хочу нагадати про свої соціальні мережі. Особливо я наголошую на своєму телеграм-каналі. Щодо Аркейну, я запитувала тих, хто вже там є, і мені написали цілих дві людини. Дякую вам велике. Насправді, мені подобається така практика, коли я можу бачити декілька думок щодо якогось тайтлу або якогось фільму, і на ваших словах я можу також щось аналізувати і робити якісь висновки тут у відео. Тому, якщо ви хочете безпосередньо впливати на контент, який буде тут на каналі, то, будь ласка, буду вас чекати. Як у мене було у відео про Джокера, перед тим, як обсирати другу частину, давайте перейдемо до першої і згадаємо, яка вона взагалі була. У нас було протистояння верхнього і нижнього міста, і на фоні цього в нас також була така основна лінія – це дві сестри і їх взаємовідносини. Всі персонажі дуже круто між собою поєдналися через якусь одну основну тему. Глядачам було цікаво спостерігати не тільки за протистоянням інтересів нижнього і верхнього міста, а також за протистоянням двох близьких людей, шляхи яких розійшлися. Нам були дуже круто відкриті персонажі, як і всі основні, так і другорядні. Тобто основною фішкою першого сезону було саме те, наскільки творці круто підійшли до розкриття теми, до розкриття конфлікту. Можна було повністю зрозуміти кожну дію кожного персонажа. І перший сезон Аркейну насправді це дуже крутий приклад того, як можна взяти якийсь сетінг, як тут, наприклад, це гра LoL, і зробити на його основі щось ексклюзивне, щось, що буде подобатись і фанатам гри, і зможе подивитись абсолютно рандомна людина, яка дуже далека від цього, і вона все зрозуміє, їй буде цікаво. Про анімацію Аркейну, напевно, можна казати годинами. Прекрасний приклад того, що якщо це мультики, то не обов'язково для дітей. Тобто можна було сказати людині, яка не дивиться принципово, особливо 2D-анімацію, сказати йому: ось подивись Аркейн. Я думаю, майже 100% людей, які це зробили, вони отримували задоволення. Коротше, перший сезон був дуже хорошим, і, звісно, що він був на хайпі, тому Так, можна було дочекатись другого сезону. Я одразу скажу, що я не буду пересказувати сюжет, я не буду йти в глибокий лор lol, тому що я вважаю, що це робити і не потрібно, по тій причині, що у мене є приклад першого сезону. Якби перший сезон не існував, то, скоріш за все, мені б другий сподобався більше, ніж він зараз мені не так сильно сподобався. Тому у мене по більшій частині все буде будуватись на порівняннях. Перше і достатньо насправді ключове, з чого хочу почати, це оповідання. Якщо в першому сезоні у нас було чітке протистояння двох сторін, то в другому сезоні в нас є і протистояння двох сторін, і примирення сестер, і становлення Віктора Ісусом, і розповідь про те, хто така Мел, і про її отримання сил. В нас розвиток любовної лінії між Вай і Кейт. І до цього всього нам ще додали епізод, в якому персонажі попадають в іншу реальність, в якій буквально будується інша сюжетність. І так, я про Еко і Джинкс. Вони навалили стільки, що з цього можна було зробити ще два окремих сезона, як мінімум. Я думаю, їм було би тільки в плюс тягнути цю всю історію на багато-багато сезонів, і щоб кожен сезон глибоко відкривав якусь конкретну тему, якогось конкретного персонажа. Але ні, в нас тут просто все підряд. Давайте я зачитаю коментарі в мене в телеграм-каналі, які залишили мої підписники. Може, це в наступному відео, до речі, будеш ти, тому так, я нагадую, підписуйся. Під час перегляду другого сезону ловив себе на думці, що, мабуть, прийдеться читати лор, бо як в тому мемі, ніхуя не понятно, але дуже інтересно. У першому сезоні основна лінія конфлікту все ж була зрозуміла навіть не заглибленому в лор глядачу. 100% згодна. Мені зайшло, але я свого часу не дивився перший сезон, а глянув все одразу от тільки зараз, коли завесли офіційний дубляж українською. Другий сезон крутий, але не покидало відчуття, що планували історію на два сезони, а запхали все в один. Щільність подій велика. Могли б вже додати кілька серій, розширити сезон серій до 12. На мою думку, це б пішло на користь. Перше джерело не грав, знав про світ тільки в загальних рисах. Але це не завадило отримати задоволення від перегляду. Ну і загалом я згодна з цими коментарями, окрім того, що <laughs> багато позитиву від перегляду я не отримала. Але це моє особисте. Не буду надовго зупинятись на тому, що цьому сезону або не вистачає ще декілька серій, або взагалі це має бути два або навіть три окремих сезона. Я думаю, це ви вже і так все зрозуміли. Хочу поговорити про персонажів і про те, що вони, як на мене, виявились дуже нелогічними в своїх діях. Ну, по-перше, Джинкс, яка була буквально відбитою в першому сезоні, у другому стає, ну, Адекватною, типу нормісом. З персонажа з реальними психічними порушеннями вона перетворилася у просто трошки обізбашену дівчинку. Це, звісно, пояснювалось тим, що вона щось там переосмислила у себе в житті, вона зустріла цю маленьку дівчинку, про яку ми також поговоримо. Потім ще з'явився Вендер, але в мене все одно складається враження, що це абсолютно два різних персонажа. Її психіка сформувалась з дитинства. Нам показали вже її дорослу і сформовану особистість. Тому я не можу повірити просто в те, що зустріч маленької дівчинки і повернення близької людини може настільки сильно змінити її характер. По-друге, це Кейтлін, яка, я вже не пам'ятаю, скільки разів перезувалася в <laughs> другому сезоні. Буквально всі дії Кейт залежать від того, що вона хоче, щоб Вай їй пососала пісю. Коли вони йдуть для того, щоб знайти і вбити Джинкс, вона не робить цього, тому що Вай її попросила цього не робити, але до цього вони буквально йшли це зробити. Але з Вай це в цілому зрозуміло, тому що це буквально її сестра, і я можу зрозуміти, чому так. А от до Кейтлін, ну, come on, вона типу вбила твою матір, а ще вона вбила декількох людей разом з нею. Потім також той момент, коли вона допомогла Вай втекти. Я маю тебе зловити і відвести до свого командира. Давай я тобі пісю посмокчу.
Особиста охорона розміщена тут, тут і тут.
Я сексу, сексу хочу, я тобі шепочу.
Я не знаю, це якось несерйозно, і мені особисто слабо віриться в те, що такий персонаж, як Кейтлін, могла просто через почуття любові забути абсолютно все, що було до цього. Давайте вже поговоримо про цю сцену у в'язниці. До дійства в мене питань нема. У мене є питання до всього іншого. Твоя сестра буквально пішла на самогубство. У вас на фоні війна, блядь. І перше, що ти хочеш робити в цій ситуації, це, звісно, їбатись.
Poker face, I'm fucking her face.
Причому їбатись в брудній в'язниці. Окей, фанати чекали, коли ці двоє поїбуться. Чому не можна було зробити це, не знаю, після основних подій, коли нам показують в кінці, як Кейт приходить до Вай, така вона сумна. Ні, блять, ми вставимо це у момент, коли персонаж максимально broken, блять. Абсолютно тупий момент, який був зроблений просто для фанатів. Що ще було зроблено тільки для фанатів?
Той самий епізод, який є, по суті, філерним. Я вам просто нагадаю, нам за одну годину, якщо не менше, розповіли про те, що існують інші виміри, куди потрапили персонажі. Вони зробили штуку, яка може відматувати час. Нам розповіли про два всесвіти, а тобто той, в якому був Джейс, і той, в якому був Еко. Нам зробили любовну лінію між Еко і Джинкс, і це все одна серія. Все, що стосується інших вимірів, все, що стосується пристрою, який може змінювати час. Це важливо, але все інше, що було в цій серії, абсолютно, сука, неважливо. Це буквально було зроблено для того, щоб люди в Твіттері і в інших соцмережах постили Джинкс з дульками, як вона танцює і цілується з Еко. Розумієте, це йобаний фан-сервіс. Мене особисто ображає те, що творці першого сезону, я нагадую вам, у нас є приклад першого сезону. Замість того, аби зробити реально круту історію, так, вона буде не такою масштабною, так, там буде менше подій, але вона буде краще зроблена, вона буде глибша, вона буде цікавіше. Навіщо, якщо ми можемо просто додати в рандомний момент постільну сцену з Вай і Кейтлін, і люди схавають? Ми можемо зробити серію про те, як сталося не так, як в першому сезоні, для того, щоб люди поробили з цього картиночок і мемчиків. А ще для того, щоб якось круто змінювати характер персонажа, щоб він проходив, можливо, якісь іспити для себе. Ми просто введемо маленьку мімімішну дівчинку, яка буде косплеїти Джинкс. У неї буде нуль абсолютно якоїсь передісторії, у неї буде нуль personality, але вона має повпливати на Джинкс. Я ненавиджу цю дитину. Вона буквально звалилася на голову Паудер. За все своє перебуття на екрані вона не сказала ні слова. І навіть, я не кажу, що це обов'язково робити. Можна було просто, я не знаю, щоб вона щось намалювала, або у неї була якась фотографія, або щось таке, що нам якось натякало якусь рису її характеру. Це буквально персонаж, функція. В моменті, коли вона пожертвувала собою, я не відчула взагалі нічого, мені було абсолютно начхати. Тому що якщо творцям начхати на свого персонажа, чому мені має бути ні? Давайте з цієї негативної ноти перейдемо до позитивної, до того, що мені сподобалось. Коли повернувся Вендер, я трохи була розчарована, тому що легше за все спекулювати на хороших персонажах. Але по факту його повернення не було таким уж сильно нелогічним. І от те, що мені сподобалось, це, напевно, саме примирення Вай і Джинкс.
Їх змогло об'єднати те, що вони любили обидві, і також вони знайшли місце, в якому вони могли б спокійно собі далі жити всі разом. І це спрацювало, тому що як Вай, так і Джинкс були повністю позбавлені всього, що їх тримало окремо один від одної. Це спрацювало, тому що у Вай більше не було Кейтлін, яка була стримуючою силою для неї. У Джинкс не було Сілку, який для неї відігравав ту саму роль. З'явився Вендер, який є собою об'єднуючою точкою, і тому вони воз'єднались. Це логічно, це працює. Нелогічно те, як це <laughs> працює. Дивіться, по факту, Джинкс була причиною того, що у Вай все було погано в житті. Джинкс до неї приходить, каже, що Вендер живий. Вай така: ні, хуйня, я тобі не вірю. Джинкс каже: будь ласочка, будь ласочка, повір мені. Вай їй вірить. Потім вони приходять у те місце, де мають зустріти Вендера. Вендер біжить, буквально хоче вбити всіх, хто там знаходиться. Джинкс каже Вай: не треба робити цього, повір мені, повір мені. І Вай просто вірить їй. Вірить психопатці, яку вона хотіла вбити раніше, і через яку загалом все пішло по пізді. У самій сцені воз'єднання немає нічого поганого. Погане те, знову ж таки, як це було реалізовано, і зроблено це було, скоріш за все, знову для фан-сервісу. Ну і так, я вже згадувала про поселення, в якому вони могли жити спокійно, а це значить, що можна поговорити про Віктора.
Все, у нього розпадається ядро клітини. Тепер він прокаріот. Жижа, Сергій. Ваш друг скоро розпадеться в жижу. Він перейде межу людського існування і перетне трансцендентний стан. Він стане більше, ніж людиною, і менше, ніж Богом. Все йде по плану взагалі, Сергій. І чувак лежить з дротом в роті, такий: я Ікарі Сіндзі, я Сіндзі Ікарі.
Насправді, через те, що сама по собі ця тема з Віктором, вона є такою наймасштабнішою в сезоні, у мене до неї немає якихось питань, вона абсолютно для мене зрозуміла і навіть логічна. Але все те, що він зробив, фікситься силою дружби. Ну, тобто так, його друг сказав: ей, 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 ні-ні-ні, ти насправді крутий. І при цьому він почав ще й для глядачів буквально пояснювати, що відбувається. І Віктор такий: блін, у мене є друг, і вони обнімаються, і Просто уявіть, якби Танос після всього, що натворив, не знаю, з'являється якийсь його друг і такий: ти робиш все це тому, що ти шукаєш в собі недоліки, насправді в тобі немає недоліків. І Танос такий: ну да, точно, все ж добре. Є, сила дружби. Масштабні події потрібно закінчувати масштабно, тому що масштаб в такому разі більше не відчувається. І по факту таку цікаву тему, як єдиний разум, яку можна було дуже круто розкрити, показати плюси і мінуси такої схеми. Це було б реально дуже круто і цікаво. Але все, що нам показали, це те, що в якомусь там вимірі, на який мені чомусь має бути не начхати, сталася біда. Навіщо нам це показувати, розкривати, коли наш персонаж може просто словами це все проговорити? Я оце коли розповідаю про це все, я ж згадую, що там була ще революція з Джинкс, ще там була війна і дуже багато мами Мел в сезоні. А, до речі, так її багато, тому що в першому сезоні вона отримала популярність, коли з'явилася в кінці. А, звісно, нам потрібно популярного персонажа показувати як можна більше на екрані, щоб глядачі отримували те, що вони хочуть побачити. Так, я згадала про Мел. Угу. Нахуя вони взагалі існують? Вони вивели Мел з основних подій на протязі всього сезону. Нам вкидували якусь інформацію про неї, що вона там, їбать, якась магічка, і це все розтягувалось на весь сезон. Розкриття цих троянд не було взагалі. Я взагалі в душі не їбу, хто це такі, що вони роблять. Але найжахливіше, що це все було заради одного моменту. Ну, окрім того, що вона ще більше засмітила увесь другий сезон. І якби я вам ще нагадаю, що перший сезон закінчився на тому, що мала початись війна між верхнім і нижнім світом. І я думаю, я така не одна була, яка думала, що це будуть основні події другого сезону, і вже на фоні цього ми будемо дивитись на якісь більш особисті справи, які, знову ж таки, в ідеалі мали бути між собою гарно сплетені. Але ні, це велике протистояння, яке було основою першого сезону, було зупинено просто словами. Типу, ну, давайте якось потім. Мене ще смутив момент, не пам'ятаю її ім'я, але ось ця жінка, типу, як представник нижнього міста, сіла в крісло радників І на це знову ніякого акценту, нуль слів про це. Ну і Джинкс, так, Джинкс, вона, звісно, не бійтесь, вона 100% жива, тому що нам показали в кінці, як Кейтлін дивиться на ось цю схему підземелля, чи що воно таке, і там якісь проходи, і, скоріш за все, вона десь там, тому що потім туди полетів діріжабель, і маленька Джинкс колись в першому сезоні казала, що вона хоче на них політати, і ось, скоріш за все, з третього сезону, якщо він, блядь, вийде, буде сцена, як вона велично летить назад на ньому. Давайте підсумуємо. Лінія оповідання абсолютно зламана, вона якась рандомна, дуже багато подій, які в ідеалі мають вкластися в ще 2 або навіть 3 сезони. До цієї купи нам додають купу філерів, нам додають купу якихось персонажів, які ніби ти думаєш, ну, він же має якось запам'ятатись, а ні, не має насправді, він все одно помре. Для того, щоб персонажі змінювались, мають бути якісь події, які мають повпливати на їхнє світосприйняття і щось в них змінити. Можна просто ввести маленьку дівчинку, яка все зробить за нас. Можна розкрити позитивні і негативні сторони такого явища, як єдиний разум, але ми не будемо робити акцент саме на цьому явищі, ми будемо робити акцент на відносинах Віктора і Джейса. Мел, яка в першому сезоні була ключовою персоною, яка мала значення для сюжету, якби вирізати сцени з трояндами і замінити її у той ключовий момент на будь-кого, блядь, іншого, змістовно б не змінилось взагалі нічого, і до того ж було б більше часу для розкриття чогось більш важливого. Наприклад, тих же самих відносин між Еко і Джинкс, тому що ті відносини, які нам показали, були між іншою Джинкс. А я вам нагадаю одну сцену, коли Джинкс буквально хотіла закінчити життя самогубством, Еко просто сказав якусь рандомну фразу, і це змінило просто все. Вірю. Я повірила. Це той випадок, коли нам розповідають про все і водночас ні про що. Але насправді ключову роль тут грає те, що тут просто неймовірна купа фансервісу. А коли у соцмережах і усюди кажуть лише про моменти фансервісу, це означає, що все дуже-дуже погано.
Дякую, що ви дивились до цього моменту. Залишайте свої коментарі, пишіть, чи згодні ви з моїми словами, чи не згодні. Я буду все читати, будемо спілкуватися. Також вам нагадую, що можете впливати на контент, який буде тут виходити, через мій телеграм-канал. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І ми з вами що робимо правильно? Не прощаємось.